Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Всім людям доброго здоров'я! А тут у мене є свічка, і ви бачите символ сонця. Сонце – це в астрології коло і крапка всередині коло, і крапка – це сонце. І тепер, коли ми вже знаємо, як використовувати енергію від сонця, це називається Nuclear Fusion, ви, мабуть, знаєте, енергія буде чиста, і країни, які мають нафту, не будуть більше шантажувати всім світом. Це нова ера починається. І я дуже щаслива цим. І мені Творець давно вже відкривав, що новий світ буде, і так воно є. Ця свічка замовлена на те, щоб у вас було все добре, щоб Україна і ті, хто мене дивиться, були щасливі, заможні, вільні, щоб Україна була вільна, щоб була наша перемога як можна скоріше. А тут такий ритуал я зробила на свічку і хочу тепер, якщо ви мені дозволите, зробити розклад на цих золотих картах. Мені пишуть іноді люди, які не розуміють карти дуже добре. Я розумію, що не всі розуміють, але карти – це інструмент. У нас на дні у колоді була карта щастя, 8 жезлова. Це інструмент для того, щоб пізнати себе чи світ. Це інструмент, щоб розмовляти з вищою силою. Це інструмент для медитації. Це, як знаєте, як ікони. Ну, не такі, як у церкві інші, але ікони. І не можна говорити, що це добре, це, як то сказати, можна робити, а це не можна робити, як воно нічого поганого не робить, воно тільки дає нам можливість розмовляти з собою і світом більш так відкрито, відверто. Так що я вам зразу скажу, я займаюся картами, я 30 років працювала у церкві, я говорю вам прямо, що це не гріх, а навпаки, це можливість домовитися з собою і з світом. Ну що, ситуація на сьогодні. Трійка мечова і 5 мечова. Карти тяжкі, складні. Боротьба продовжується, війна продовжується. Багато є у нас уже горя із-за цього. Багато хто не має своєї хати, не має своєї квартири, не має грошей, немає нічого. Україна майже 50, а то й більше відсотків від всієї економіки, енергії ворог знищив.
Багато хто з людей згубив все, що мав, все, що будував все життя. І тут показує біль. Багато хто з людей згубив своїх рідних, немає, хтось помер, вбито чи поранено. І це велика, це страшна біда, це страшне горе. Трійка мечова показує горе, що серце плаче, страждає, що нам всім дуже-дуже тяжко. А п'ять мечова, на жаль, показує, що війна продовжується. Я хочу подивитися стан на сьогодні. І так, я питаю кожен день, коли закінчиться війна і як вона закінчиться. Бо будуть знаки, нам дає Всесвіт знаки, як і коли. А трійка жезлова зразу виходить. Бачите, на трійку мечову виходить трійка жезлова, яка говорить, що буде помста. Це помста. Це на кожний меч буде жезл, на кожний меч буде захист, буде відповідь. Бо це несправедлива війна, на нас напали. Ми нічого нікому поганого не зробили, зброї не мали. Це абсурд, що вони говорять. Куди вони прийшли? Прийшли захищати себе на нашій території? Вони прийшли захищатися від чого? У нас не було геть зброї. Нас просто хочуть забрати в цей автократичний світ РФ, де немає у людини прав, де немає волі. Вони хочуть зробити територію України своєю. Все. Ви бачите, що це за карта. Я просто скажу карта, яка карта перед вами. І вона говорить, оце чекає на ворога. Помста. Це просто помста. Я не буду говорити, що за карта, ви самі бачите. На ворога чекає помста. А тепер у нас буде армія, у нас будуть гроші, це партнери, у нас ідуть нові гроші, новий пакет допомоги йде з ЄС, із Штатів, з Канади, скрізь по світі. Бо кожен по світі, розумна, прогресивна людина, адекватна людина розуміє, що це їх війна так само. Бо це війна за незалежність, за волю, за свободу, за права людини. А у людини найперше є права, щоб не стріляли, не падали бомби. Зате тепер біженців беруть з України по всьому світі, бо це права кожної людини, щоб нічого не загрожувало життю. І за те ця карта говорить, буде більше допомоги, буде більше потужної допомоги. Весь світ тепер хоче хоч щось зробити. Кожна людина в світі нормальна. Нормальних не так багато, але є, на жаль. Але ці нормальні, що допомагають, вони всі від Бога.
Допомагають справедливості. Бо сильний, його ця місія сильної людини допомагати тим, кому треба, кого слабкий, кого немає чого допомагати. Це заможня Україна. Мені кажуть, де ж та заможність буде? Буде, бо карти показують. Це королева Пентакльова, це заможня Україна, яка буде. Будуть гроші на все. Бачите, ще одна карта заможності. А щось мені там пишуть, що ви говорите щось таке, чого немає. То ще буде, а немає, але буде. Дві карти заможньої щасливої землі нашої. Бачите? І королева Пентакльова, і імператриця. Це треба знати на сьогодні, не втрачати віру, бо перші дві карти показали великі страждання. І я вже бачу, що це 5 мечова говорить, що будуть ще і нальоти, і ракетні, все таке. ППО працює, але нальотів дуже багато. І ці дві карти говорять, що не втрачаємо віри надії, бо буде все гаразд. Крок за кроком. Ми будемо бачити буквально за тиждень, за один місяць багато змін. Все буде змінюватися дуже швидко тепер, дуже швидко. Трансформація буде йти. Карта мир. Це карта Всесвіту. Це карта нового циклу життя, який чекає на Україну. Це нове життя. Ми волю свою добилися своєї волі, але в нас іще не було ніколи досвіда заможньої, щасливої країни з вірними законами, антикорупційними і правильним таким більш-менш, бо немає нічого ідеального, правильним урядом, де немає можливості вкрасти. А поки що крадуть і досі крадуть. І тут ця карта говорить, що нова Україна тепер народжується нова щаслива Україна. На дні у колоди отут десятка мечова. Десятка мечова говорить, що закінчується оця біда, війна. Бо 10 – це щось нове. У нас є тільки 9 номерів в нумерології. А 10 – це новий цикл, це як мир, новий цикл починається, і не беремо старе мислення у новий світ, у нову Україну, прогресивну Україну. Не беремо того. Якщо чогось не знаємо, то питаємо у того, у кого є кращий досвід, щоб дізнатися. Наш президент, там є в нього, як у кожної людини, те й друге, але в нього є це. Я дивилася не одне інтерв'ю, я все продивлюся. І в нього це є, це природне, що окей, цього я не знаю, я буду проста така людина, нормальна. Питаю, а як це зробити? От у нього це є, і нам треба брати з нього приклад, що він проста людина, каже, от цього я не знаю, давайте я научуся. І це підкуплює якось його, це, знаєте, що він не робить з себе якусь такого імператора, від себе не робить такого.
Але йому ще є ще вчитися чого. Я за ним слідкую з 19-го року, як його вибрали. І я була, на жаль, дуже розчарована. Ну, я і не була зачарована і не ним, ні ніким ніколи, бо я таролог, мольфар. Але кожен раз, коли я дивилася, чи дебати його, чи його, де він поїхав, там в Одесу, особливо в Одесу, коли він поїхав, я бачила, що йому не цікаво. Йому не цікаво, як, ну він, хто сказати, він не знав, що робити, він не умів, в нього не було досвіду політика чи того, хто буде будувати країну. У нього не було цього. І я дуже була розчарована, говорила собі, що ну як можна вибрати людину, яка зовсім не знає, не хоче навіть глибоко, бо що таке актор? Це не глибоко, не глибоко розуміти і робити щось для поліпшення. Немає цього в нього. Він такий фронтмен. Але фронтмен, він працює багато, любив інший теж. Що таке фронтмен? Це як той, хто бере на себе відповідальність. І за часи війни він переробив себе, він собі себе показав таким, що він хоче тепер глибоко дивитися, бо його життя заставило. Бачите, життя заставило. Його глибше, глибше і глибше. Я бачу, що він хоче дивитися, окей, як це робити, як це робити, як це робити. Бо за ці 3 роки до війни я всього в ньому не бачила. А я бачу людей, я мольфар. Я можу бачити людей. Все, що він є всередині, я бачу кожного. І я в нього не бачила того. А тепер в ньому це є, як зерно, яке поступово він все глибше і глибше розуміє, що треба глибоко дивитися на все, серйозно займатися, не тільки там показувати себе. Так? І нам всім українцям можна брати з нього тепер приклад. Можна. Щоби не думати, що ми знаємо краще. Ми знаємо краще, у нас 3,5 тисячі підприємств належать до government, до влади. Це не може такого бути. Найбільше за нас це Китай. У Китаю більше, ніж 3,5 підприємств до влади належить. Ми не можемо йти шляхом Китаю. Нам треба йти шляхом Данія, Айсленд, Швеція. Я не знаю, чи вам Канада подобається, але Канада дуже Україні допомагає. Канада, не знаю, Штати, там брати досвід. І держава, влада, вона має так, поліцію, медицину, Університети так само незалежні. Що вона має? Армію, так? І дороги, бібліотеки, все за це, щоб був порядок. За це відповідає влада. І податки, безумовно. Але тепер що говорити про податки? У людей грошей немає, це я говорю на майбутнє. Новий мир. Я чому розказую це все? Бачите, які карти виходять. Вони вже про майбутнє України більше. І нам треба розуміти, що вже як то доведено це світом цілим, якщо підприємства належать до влади, будуть все шахраї, крадії. Тільки можуть бути крадії. Це в Україні чи в Штатах, якби так в Штатах було, було б те саме. І це треба змінювати, це треба змінити. Ми не можемо йти шляхом Китаю чи шляхом РФ, нашого ворога. Ми можемо йти тільки шляхом тих країн, які досягли кращого суспільства. І у них вже є досвід. Що нам відкривати, як кажуть, Америку? Америку не можна відкривати, там і люди до нас жили. Бачите, що зробили ті, що відкрили Америку? Ну, тепер ми кажемо, на жаль, і просимо на колінях, що не можна того було робити. Не ми зробили, наші ці предки зробили таке. От дуже серйозно тут, дуже серйозно. Я у відео перед цим говорила про погроми, про Ізраїль, з яким ми повинні налагодити відносини і просити, як то сказати, щоб вони нам простили. Є таке слово простили чи ні? Ці всі погроми. Страшне. І це треба зробити. Як тепер ми стоїмо на коліна за те, що зробили наші предки отут у Канаді. Не ми ж це зробили, але ми стаємо на коліна, бо треба зробити цей reconciliation. Коли закінчиться війна, як і обіцяла, <laughs> два кубкова говорить, що, по-перше, ми переможемо. Ми будемо соборна Україна, вся територія українська буде наша, бо це дуже гарна карта. Ну, за 2 місяці будемо бачити вже результат. Будемо бачити, буде видко результат за 2 місяці. Номер 2 буде в цьому, задіяний номер 2. І ще візьму карту на пораду. На пораду у нас тут лицар-захисник. <laughs> Це лицар жезловий, дуже-дуже потужна, гарна карта. Це лицар-захисник.
який говорить, що все буде Україна. Дивіться, на коли закінчиться війна і як. По-перше, війна закінчиться безумовно нашою перемогою, бо тут захисники. І цифра 2 буде задіяна. А ви вже самі думаєте, чому цифра 2. Кожен має... Ну, це ваша... Мої розклади – це ваша промова з собою. Це час, який ви... Медитація така, guided meditation, як говорять. Де я guided, це я карти розклала, говорю, що я знаю про те, що бачу. А це ваш час з собою порозмовляти про ваше минуле, про ваше майбутнє, про країну. Просто промова з собою – це час для себе у вас, мої розклади. І я знаю точно, що вони вам допоможуть. Я знаю, що з вами все буде добре, гаразд, і все буде Україна. Слава Україні, героям слава! До побачення!